Ти тихе, краю миле, моя Україна, за що тебе спляндрона, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувала, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдан, Богданочку, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою країну. Сини мої на чужині, на чужій роботі, мене покидають, а могилу мою милу москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом на, на переверні нехай підростає, та й поможуть москалеві господарювати і з матерю полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Четверо розкопана, розрита могила. Ех, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали діти, матір не журили.